Вода – це основа нашого життя. Річки – джерело існування людства. Сьогодні, дивлячись на тихеньку річку Ірпінь, важко уявити її повноводною. А якихось 100 років тому ширина у гирлі сягала більше 100, а глибина до 5 метрів. Початок річка Ірпінь бере із села Яроповичі Житомирської області і впадає у ріку Дніпро біля села Козаровичі Київської області. Річка має 15 приток і оточує місто Ірпінь з усіх боків. В зв'язку з кліматичними змінами зараз Ірпінь обміліла. На місці тодішнього річкового дна тепер знаходяться заплави ріки. Речовини, принесені потоком під час повені на заплаву, згодом стають корисними копалинами та цінним природнім добривом. Одним з таких є сапропель – добриво, що формується протягом століть. 1 сантиметр на кожних 100 років. Він відіграє важливу роль у біосистемі рік, очищуючи воду, та володіє унікальним складом, необхідним для розвитку рослин. Заплавні землі – це цінні угіддя, які можна використовувати для розвитку тваринництва і сінокосних лугів, вирощування овочевих культур та різних фруктів. У радянські часи в заплаві річки Ірпінь провели осушувальні меліорації. Це зробило заплаву придатною для ведення сільського господарства та водночас вплинуло на природнє існування річки. В світовій практиці рікам відновлюють колись втрачені русла, а береги залишають для зон відпочинку. У Європі це виглядає так. А в Україні, та зокрема у Ірпені, це так. 18 гектарів заплавних земель річки Ірпінь хочуть віддати під забудову житлового масиву на 10 тисяч населення. Додатково під об'єкти будівництва планується освоїти ще понад 10 гектарів. З території заплави вивозять родючий ґрунт та засипають ці пустоти будівельними відходами. Заплавні землі Ірпеня Київводресурс відносить до особливо цінних. Їх забудова може призвести до екологічної катастрофи в регіоні. Урбанізація регіону та нові житлові площі перетворюють квітучі місця у забудови на сміттєзвалищах. Думай, аналізуй, роби висновки.